Казка про сіно і двох сусідів. А може, це історія така була, ніхто її вже й не пам'ятає. Коли сіно косять, дощу не просять, каже народна мудрість. Справді ж бо, ще дідусь розповідав про глухого візника, котрий розвозить небом у скриплячій хурі здоровенні бочки з водою. Ото, бувало, гукають до нього люди: «Сюди, сюди, нам полий, сюди, де чорно». А там справді земля під сонцем вже так випалилася, що стала геть чорною. Ніякого тобі живого зела, ніякої квіточки, дороги порепалися, криниці зміліли. Страждають від спеки і люди, і тварини. Візник же чує своїм глухим вухом не де чорно, а де вчора, і нумо перевертати бочки з водою на села, котрі ще звідучора сохнуть після зливи та по вуха в болоті брюхаються. Та зараз історія не тільки про дощ, а й про пору сінокосів. Отож, у невеличкому селі жили поруч два сусіди. Іван не півпан, але газда вправний, та Микола, що свій лан засіває до виднокола. Жили вони ладно, у кожного хатка чепурненька, садок з плодовими деревами та кущами, клаптик городу, де гарбузи пузаті й маки головаті зріють дозрівають. Тільки чомусь так повелося, що постійно вони поміж собою суперничали. Коли вродить у Миколи гарна городина, то й Іван норовить похвалитися своїм урожаєм. Як тільки почне збиратися Іван на ярмарок до міста, а Микола вже й собі конячку у воза запрягає та й ладнається ярмаркувати. Народиться у Миколи дитятко, а за який час дивися, вже й у сусіда малеча знайшлася та аукає з хати. Отак вони й жили. Не ворогували поміж собою, швидше недругами були і постійно кожен прагнув кращим господарем зватися, величатися. Ото надійшла пора сінокосу. З досвідку пішли обидва сусіди разом з родинами на поле косити траву. А треба сказати, що навіть латки полів Івана та Миколи також пролягли по сусідству. Трава того року вдалася просто на славу, висока, густа, дощами напоєна, сонцем обігріта, вітром розчесана. Чоловіки косять, старші діти сіно перетрушують, аби швидше підсихало, а жінки на купки суху траву згрібають, щоб потім зручніше було вантажити все те на підводи. Навіть пісню тиху чути з Миколиної латки. Жали женчики, жали, серпики поламали, серпики золоті, женчики молоді. Тільки затихли сусідські голоси, коли враз голосніше за всіх озвався піснею Іван. Вгору, сонечко, вгору, хай я нивоньку дожну, ой, лане, ланочку, скажи мені правдочку, чи будем кінцім, чи підемо ми в вінці.
Надійшла пора обіду, а сонце так гріє, так припікає, не інакше, як надвечір буде гроза. Діти вже потомилися, їсти просять, а господарі все косять та косять. Ніхто не хоче поступитися, бо обидва знають, що поки один пообідає, другий більше шматок косовиці пройде. Тільки коси шух, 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 вже по обіді пора. Найбільш спекотна, найбільш немилосердна година надійшла, коли сонце стоїть у зеніті, будь-кого може звалити з ніг палючими літніми променями. А косарі як затаїлися, не спиняються. Уже тоді дружини не втерпіли, почали гарикати на своїх чоловіків, просячи, аби вони перепочили самі та дали перепочити іншим. Іване, чи ти здурів, ледве дух перевела жінка, відпочити час, ми ж не живими попадаємо. Миколо, схаменися, дітви ледве ногами чеберяють, дай перепочинку, втирає піт із чола дружина Миколи. Де там? Ті навіть слухати нічого не хочуть, стали, як міднолобі. На дощ збирається, буркнув Іван. Ніколи відпочивати, зима на те буде, отоді будете боки відлежувати. Трави треба якнайбільше накосити, поки не вперіщило, чи ж коли замете про отаву спам'ятаєшся. І собі туди ж Микола. Ой, горе, горе, зітхає Іванова дружина. Ой, лихо, лихо, мов луна, повторює Миколина благовірна. І таки дочекалися, коли з-за обрію, гуркочучи, почали виповзати чорні грозові хмари. Клубочаться вони, тужавіють, підминають під себе блакитний простір. Кинулися тоді косарі вантажити сухе сіно на підводи, аби не дати йому намокнути. З останніх сил працюють, бо ж потомилися за день невимовно. А хмари насуваються швидко, невтримно, наче підганяє їх хтось хльосткими канчуками. От вони вже стрілися в небі і, потріщавши блискавками, побубонівши громами, злилися в одну велику хмарищу. Така вона страшнюча, така чорна, півнеба заступила, і все суне, суне. Щось клекоче у неї всередині погрозливо, щось там шарахає і блискає, щось тріскає і гупає лунко. Низько клубляться хмари, мало землі не торкають розплавленими волохатими крилами. Затягнули вже все небо, ніде просвіту не видно, як шарахне враз над полем стрімкою блискавкою, як влупить щосили гримкотливими громами. Сім'ї косарів позалишали гарби, та й навтьоки подалі рятуватися від стихії. Миколо, Господь з тобою, гукає дружина, утікай хутчіше від негоди, дивись, яке страшнюче взялося. До яру біжимо, Іване, до яру, грець із ним, із тим сіном, гроза насувається, наполохалася Іванова жінка.
А Іван та Микола мов не чують, не поступаються один одному, вантажать сіно на підводи, наче й не бачать страхіття, що нависло над їхніми головами. Коли раптом нізвідки візьмись вітрисько такої сили, що аж земля загула від його дотику, аж дерева наші щепки похилилися додолу і почухраним листям затулилися від переляку. Дмухнув вітрисько на одну підводу, війнув на другу, піднялися обидві, вантажені сіном, наче пір'їнки легесенькі в небо. Побачив Микола, що діється, як підступно стихія нищить результат його цілоденної праці, та й вчепився за колесо своєї хури за мить до того, як і поглинула їх чорна хмара. Е, ні, виходить, сусід своє сіно врятує, а я своє вітру подарую, сполотнів, сполотнів Іван, як би не так. Та й ухопився за довге дишло воза, котре ще виглядало з киплячої чорноти хмар. Ледве встиг, стихія підхопила підводу та й засмоктала її в себе. Гепнулися сусіди з усього розмаху на щось пружне й цупке, аж закректали. Земля не земля, але й небо не таке. Тільки взялися роззиратися навколо, коли бачать перед собою старенького дідка. Босий, в полотняній сорочці, довга сива борода від легких посмиків вітру розвівається. Маю на меті озолотити одного з вас, обізвався дідок і додав. Так от біда, ніяк не вирішу, кого саме. Мене, мене, господаря Миколу, гарячково порадив Микола дивному дідку. А чого це тебе? Мене. Я господар не гірший, кращий. Мене, діду, Іваном охрестили, повідомив сусід. Кажу мене, бо я першим сказав, не розгубився Микола. Ну то й що? А я першим про це подумав, стояв на своєму Іван. А я першим торік поле засіяв, нагадав Микола. А я першим своє зібрав, гордовито смикнув Іван підборіддям. А я, а я, а я. Годі, наче квочки на сіннику, зупинив їх дідок. Он де ваше сіно лежить. Ото зведіть мене, ото зведіть мені з нього дім. Хто першим порається, того багатством наділю. А хто покаже себе менш прутким, все життя до скону у злиднях житимете. Двічі повторювати сусідям не знадобилося. Щосили кинулись вони до роботи, тільки скоса поглядаючи один на другого. Нелегка ця справа з соломи ставити дім. Ненадійний будівничий матеріал постійно розсипається, вигинається, падає. Сяк так дістався Іван до стріхи, зовсім мало залишилося роботи, і перемога буде за ним. Отоді сусід невдаха назавжди зрозуміє, хто з ним найсправжнісінький газда. Тільки раптом, як на біду, взявся вітер і начисто розвалив солом'яні стіни, розтрусив солом'яний дах, перетворюючи хату на копицю сухої трави. Зрадів Микола, побачивши Іванову невдачу. Ще більш завзято Працює Микола над своєю оселею, ще надійніше зв'язує докупи снопики, аби вони не піддалися вітриську. Отже й перемогу попереду видно, а з нею радісне заможне життя. Тільки як загарчить щось угорі, як трісне, як кресоне, влучила блискавка прямісінько у хату й запалила вона солом'яна від підлоги до стелі. Зажурилися сусіди, засмутили їх поразки, але ж здаватися ніхто не збирається. Знову взялись до роботи, знову замелькала солома у руках суперників. Знов почали підніматися стіни хаток, ще міцніші, ще надійніші, ще швидше, аніж минулого разу. Майже одночасно закінчують сусіди роботу. Кожної миті будь-хто може справляти перемогу і глузувати над переможеним. Зовсім трішки лишилось до того, як довершать вони ладнати дахи на своїх трав'яних хатках. Аніж з того, аніж з сього взялася злива на Іванову хату, та така сильна, наче море бездонне пробило собі згори діру, та геть усе вихлюпнулось на нещасливу працю чоловіка. Коли вже висохли потоки води, виявилося, що солома наскрізь прогнила і розсунулася. Ну яка тепер з цього хата? А тут і сусіда Миколу напасти, напасті не минули. З усіх сторін почали злітатися до його ж хати птиці та висмикувати його собі на кубла жмутки соломи, великі й малі, беззахисні хижі затріпотіли, залопотали вони крилами над трав'яною хатою, поки не розволокли її до останньої соломинки. Отак, отак, протягнув дідок, повернувшись до сусідів. Цілий рік ви тут длубалися, небо топтали, повітря коптили, хати не звели, сіно втратили. Плачевний результат, плачевний. Але які господарі, така й праця. Що мені тепер з вами робити? Певно, вкину одного в болото до жаб, а другого в кубло до вужів. А, а може нас то, а може нас то того додому відпустити, запропонував Іван. Ага, ага, додому, додому, закивав Микола головою. Додому? Перепитав дідок. Е, ні. Ваші родини без вас мирно живуть, поміч усіляку одне одному надають. Ви ж зараз знову суперничати почнете і ворогувати. Ні, ні, не почнемо, запевнив Микола. Більше ніколи, і собі додав Микола. Ну, гаразд, погодився дідок. Тільки ж пам'ятайте, коли хоч раз намислите щойно дане слово порушити, до жаб та до вужів. Тієї ж миті опинились сусіди посеред поля, де їх застала торішня злива, ніби нікуди й не дівалися. Знову був сінокіс, сім'ї зниклих Івана та Миколи по-сусідськи допомагали одна одній зібрати траву. Працювали всі разом дружно, старші хлопці косили, молодші діти згортали й перевіювали, аби краще трава сохла, і пісня чулася одна. Кінець нивочці, кінець, будем плести вінець, добре було б нам жати, бо було б з ким розмовляти, добре було жниво, славне зародило.
Побачили рідні Івана та Миколу, кинулись обнімати та цілувати свою пропажу. Так вже тішилися дружини і діти поверненням зниклих рік тому чоловіків та батьків, що й словами не передати. Микольцю, та де ж ти стільки часу був, втирає Миколина дружина щасливі сльози. Чому не озивався, звісточки ніякої не давав? Ми тебе виглядали, виглядали, щодня, щогодини чекали додому. Іваночку, соколе, як же ми без тебе сумували, як же ми тебе дочікувалися, не натішиться своєму щастю Іванова жінка. Ми всі оченьки видивилися, всі слізоньки виплакали, а тебе все нема та нема. Батьку, а я навчився косити, як ти показував, похвалився Іванів син. А я сьогодні більше за всіх трави у копи позгортав, подав голос Миколин середульніший. Поглянь, ото все моя робота. Правда ж гарний у тебе робітник? Тату, а я навчилася варити борщ із квасолею, пригорнулась Іванова донечка. Такий смачний, як у мами виходить, ну майже. А в мене, таточку, рушники вишиванці кращі, аніж у всіх дітя, дитя, дівчат на вулиці, зізналась Миколина юнка красуня. Тату, тату, у нас цієї зими в коморі був Бузько, пригадав другий Іванів син, та й одразу поділився пригодою. Йому хтось крило перебив, а ми всі приютили. Ми його Неклейкою назвали, а навесні він полетів. А я, а я, а я вже всю абетку вивчив, випалив найменший Миколин продовжувач роду, і писати навчився гарно, без плям, отак. Тату, а ми поїдемо цієї неділі на ярмарок, затарахкотіла Іванова четверта дитина. Будь ласка, купи мені там коралі червоні, великі такі бубками, щоби я їх на Марічине весілля одягла. На, на яке таке Марічине весілля, спохватився Іван. Мене, татку, Юрко заміж кличе, соромливо відказала Марійка. Котрий це Юрко? Чий він син? Нашорошився батько. Дядька Миколи, сусіда нашого, ще тихіше відказала донька. Так, дядьку Іване, ми вже засваталися, впевненим голосом обізвався Юрко. Гарне, кажуть, було весілля. Музики троїсті вигравали, на все село луна йшла. Іванова Марійка виросла справжньою красунею, і роботящою, і розумною. Та й Миколин Юрко, чорнявий, статний, голосистий, справжній легінь. Відгуляли, відтанцювали, почали лелеку дочікуватися. Може, Неклейку, може, якогось другого. Потроху повернулися всі до домашніх клопотів, буденних справ. Час від часу рідні намагалися дізнатися у Миколи та Івана, що ж з ними сталося, де пробули чоловіки стільки часу. Та стільки не старалися дружини й діти довідатися про пригоди своїх господарів, ті затято мовчали, ані словечка, наче води в рот ти понабирали. Тільки відтоді назавжди перестали суперничати один з одним, а почала, і поч-, а почали в усіх справах пропонувати свою допомогу. І чого б це, га?